Політика, інтриги, розслідування, гарні жінки та чоловіки. Цими словами можна охарактеризувати легендарніший тайтл. Величне століття Роксолана. Тьфу, монолог травниці, вони немов внебрачні однояйкові брата-сестри. Не дивно, що я їх переплутав. Так от, на диво, я фанат даного тайтлу, хоча на перший погляд цього по мені й не скажеш. Саме тому в данину цьому тайтлу я вирішив зробити якесь цікаве відео. Звісно ж, не огляд, бо ви огляди у мене ніфіга не дивитеся якось. А популярний з недавніх пір у нашому сегменті розбір айсбергу. Я тепер в тренді. Тому вітаю, з вами аніукр, а ви спостерігаєте своїми прекрасними очницями на айсберг по монологу траволюбки. Добре, що не плана курки. Йдіть, заварюйте узвар, а я, поки ви заварюєте, хочу закликати вас підтримати та поставити вподобайку даному відео. Саме цим ви покажете, чи зацікавила вас дана рубрика. Також, о диво, тут може бути ваша реклама, але її, блін, як бачите, нема. Тому пишіть на пошту, пишіть всі, крім драгоділда крапка ком. Я не давакін і не збочений, щоб таке рекламірувати. Добре, повернемося до айсбергу, а то я щось тут е, розійшовся. Так от, почати б я хотів саме з вершка, а не корішка, так би мовити, Евересту, який здебільшого всі знають або десь чули. Багатьом відомі факти з поверхні, пані і панове, приступим. Псевдокитай, події, стиль одягу, устрій, писемність – все натякає на середньовічний Китай династії Мін. Але прямо про це ніхто не каже. Здебільшого всі користуються загальною термінологією. До своєї країни по типу імперії, а до сусідів країни заходу, півдня, півночі. З однієї сторони можна подумати, що автор просто хотів абстрагуватися від історії і місцевості. Але є припущення, що це зроблено спеціально, щоб підкреслити бачення інших держав умовно середньовічними людьми, які жили у становому суспільстві. До того ж, автор дуже історично підійшов до самого устрою гарему, що все ж більше схиляє до другого варіанту. Батько Маомао – це не батько Маомао. Хто дивився аніме уважно, міг зрозуміти, що той старий фармацевт-травник, який виростив Маомао, не є її справжнім батьком. Справжній батько нашої травниці точно з палацу. І це може бути навіть не той самий зловісний чел, якого нам весь час показують. Вік головних персонажів. Хоч нам не кажуть прямо скільки років головним персонажам, але за деякими фактами ми можемо припустити, що Маомао десь сімнадцять-вісімнадцять років, Джінші десь двадцять-двадцять п'ять, Гаошуну тридцять, фавориткам імператора загалом від шістнадцяти до тридцяти, а самому імператору приблизно сорок. Маомао і отрути. За роки проживання з аптекарем і закупу перепробуваних отрут, у Маомао випрацювався неабиякий імунітет до них, який дуже добре допомагає у розслідуваннях і просто не дає їй крякнути від якого-небудь зальотного грибочка.
Джінші не євнух. Хто ще не зрозумів, Джінші не є євнухом. У першому сезоні нам явно дають зрозуміти, що він приховує це від загалу, п'ючи спеціальний чай для пониження лібідо. У випадку з Мао-Мао його ефект щось не дуже помітно, якщо чесно. Мао-Мао – ідеальний детектив. Мао-Мао спостережлива, логічна, не піддається емоціям і завжди знаходить нестандартні рішення. Це проявляється в її підході до розслідувань, вона не робить передчасних висновків, а аналізує всі можливі варіанти, що допомагає їй знаходити неочевидні, але правильні відповіді. І інколи це викликає купу питань. Тепер, я думаю, можна спуститися понижче, десь на рівень великих запорізьких степів. Обережно, тут вже можуть попадатися суттєві спойлери, заглиблені деталі. Джінші не просто підкатує до Мао-Мао. Динаміка між Мао-Мао і Джінші натякає на складніші політичні інтриги. Джінші, попри свою зовнішню доброзичливість, приховує багато секретів, а його інтерес до Мао-Мао може мати стратегічний характер. Хто зна, можливо, бо вона просто дуже розумна, або навіть має кровні зв'язки з самим імператорським двором. Це ми дізнаємося тільки у майбутньому. Джінші – син імператора. Є деякі факти і натяки, що свідчать про те, що Джінші – син імператора від Ахдуо, старшої фаворитки імператора, яку нам показали у першому сезоні. По-перше, вони дуже схожі, а по-друге, нам так і не розкрили повністю її прощальну розмову із Джінші. Єдине, що ми знаємо, вона була доволі тяжкою і сумною для обох. Джінші хтось хоче вбити. З тих випадкових у лапках спроб замаху на Джінші ми точно можемо зробити висновок, якимсь силам точно не дає спокою та думка, що він цвіте і пахне. Можливо, хтось знає про його маленький секрет з походженням, ну або ж він просто перейшов комусь впливовому дорогу. Хоча я скоріше схиляюся до першого варіанту. Символізм кольорів у серіалі. Кожен персонаж має кольорну гамму, що відображає його характер і соціальний статус. Наприклад, Мао-Мао часто одягнена в зелений або темно-синій кольори, що символізують мудрість, спокій та відстороненість. Джінші, навпаки, має одяг у золотих і білих тонах, що підкреслює його високе становище та загадковість. Високопоставлені наложниці одягнені в яскраві червоні, пурпурові та рожеві відтінки, що вказує на їхню владу та політичний вплив у гаремі. Темні кольори в одязі персонажів часто використовуються для підкреслення прихованих мотивів або злих намірів. Наприклад, Ліхуа, одна з фавориток імператора, переважно носить червоне та золоте, що вказує на її могутність, тоді як придворний євнух Гаошун часто з'являється у чорному або темно-синьому, що підкреслює його таємничість та залученість у закулісні інтриги. Червона нитка долі як метафора зв'язку Мао-Мао і Джінші. В традиційних східних віруваннях існує уявлення про невидиму червону нитку, що зв'язує людей, які мають бути разом. У серіалі це проявляється через повторювані моменти, коли доля ніби знову і знову зводить їх разом. Але чи зведе вона їх у фіналі, то вже інша розмова.
Та зведе обов'язково, прям як мене з моїми меценатами. Велике дякую вам, без вашої підтримки цього б каналу не існувало в принципі. А якщо і ти хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання можеш знайти у описі під відео. Навіть п'ятнадцять гривень або базова платна підписка на канал дають мені наснаги працювати і надалі. Дякую. Фаворитки імператора заплямовані кров'ю. Фаворитки не такі білі і пухнасті, якими здаються на перший погляд. Їхнє положення в гаремі не лише визначає їхній вплив на оточення, а й можливості контролювати імператором через спадкоємців. Вони використовують отрути, шпигунів, підстави або маніпуляції для усунення суперниць. Мао-Мао киця. Ім'я Мао-Мао перекладається як кішка, кошеня. Можливо, її так назвали, бо вона була по суті підкидьком, як таке собі кошеня. Ну або вона просто була досить милою у дитинстві. Вплив інших країн. Інші країни можуть впливати на імператора через своїх наложниць зсередини, яких вони час від часу посилають в дар. Вони надіються, що таким чином зможуть ослабити імперію і в подальшому здобути неабиякий вплив на неї. Ну і найбільші смаколики я залишив на фінал, а що ж ви думали? Падає, можна сказати, на дно, глибиною з нірку чорнобильського кабана, якщо ви розумієте, про що я. Тут будуть найдивніші теорії, безґрунтовні або малогрунтовні припущення, і взагалі темні факти, про які ви й подумати не могли. Темне дно. Мао-Мао, можливо, асексуальна. На диво, в тайтлі поки ні разу не було зафіксовано ніякої зацікавленості до обох статей зі сторони Мао-Мао, хіба лише тільки у наукових цілях. Виходить, що робота і знання – це єдине, що їй справді цікаво. Надіюся, у майбутньому ця теорія розвіється, якщо чесно. Бо яка ж романтика без романтики? Мао-Мао – спільниця злодіїв. Є теорія, що Мао-Мао могла бути втягнута в змову ще до приходу в гарем. Її здібності та знання про отрути можуть бути частиною довготривалої стратегії невидимого гравця, що маніпулює подіями. Якщо це підтвердиться, то це буде разйоб, панове. Джінші хоче стати імператором. Як ми вже знаємо, у Джінші є кровний зв'язок з імператором, і він не просто так приховує свій піпіндрик. Беручи до уваги його розум і здатність до інтриг, є ймовірність, що він або його покровителі готують палацовий переворот, в якому Мао-Мао може відіграти не останню роль. Мао-Мао і отрути – темна сторона. Можливо, любов до отрути – це не ініціатива самої Мао-Мао. Є припущення, що вона була жертвою отруєння в дитинстві, після якого виробила імунітет. Також є додаткове припущення, що підсадили її на це спеціально, задля вищої мети в майбутньому. Емоційна байдужість. Є думка, що емоційна байдужість Мао-Мао могла бути спровокована її експериментами з отрутою. Фемінність Джінші. Ми точно не знаємо, з якого віку Джінші п'є той чарівний чайочок, скоріше всього з пубертатного, але є теорія, що саме він повпливав на його фемінність.
Таємниця матері Маомао. Як ми знаємо, мати Маомао працювала в домі розпусти, але ми точно не знаємо, звідки вона туди потрапила. Можливо, вона теж якось стосується палацу, або взагалі може бути пов'язана з імператорською родиною. Роздвоєння особистості. Є дуже дивна теорія, що через експерименти так зване «я» Маомао розділилося на світлу та темну сутність. Світла сутність – це і є та сама Маомао, яку ми прекрасно знаємо, а темна сутність – це та, яка робить всі злодіяння на території палацу, або безпосередньо, або побічно, через посередників. Так би мовити, друга сутність і є тим самим тіньовим гравцем у гаремі. Якщо чесно, дуже дивна теорія, але я не міг її не додати. А от тепер, любі друзі, напишіть, які теорії, на вашу думку, є більш реальними, а які менш. І я точно знаю, що декілька вам приглянулося, по очах бачу, ви ще ті хтивці. Цей весь айсберг я збирав довго і нудно, прям як кладмен свій план. А тому накидайте відосу вподобайок, коментарів і підписок. Саме так я зрозумію, чи вам ця тема точно зайшла. Також вибачайте за мій голос, я останній тиждень дуже так інтенсивно хворію. Вірусняки ходять якісь, я не знаю, що це таке, але все рівно. Не хворійте, носіть маску, пийте чайочки, тому що хворіть це дуже гидотно. Також не забувайте за зе ес у, усім до зустрічі, усім па-па.